Доброго ранку, друзі, 8 година 30 хвилин. Вийшов тут на пасіку позакривати пилкозбірники. І дивіться, друзі, застав таку картину, наче як на пасіку прилітає рій. Це 100% звідкись він прилетів. Прилітає, чи що воно, не знаю, що це таке робиться. Походу, рій прилітає. А куди він летить, чи звідкись прилетів, ну таке робиться. Будемо слідкувати за ним. Чи десь перельотом він. Ну це рій, летить рій звідти з тої сторони, з центру села. І ось так він летить. На дорозі йому <laughs> трапилась моя пасіка, але доволі високо летить. Не знаю, чи він тут примоститься, може десь Бог десь і примоститься. Бо що хочу сказати, спілкувався з одним з пасічників, то він мене запитував, ну чи не прилітав до тебе на лісовий точок рій. Кажу, та я там знаю, кажу, були, кажу, коли саме, кажу, вчора. Він каже, ні, каже, тижнів 2-3 назад. Бо каже, ну, наблюдав, каже, картину, як в твою сторону туди на лісовий точок, каже, полетів рій. Кажу, це ваш був? Каже, ні, каже, просто каже, бачив, що туди летів. Ну, кажу, не знаю, були ж тоді якісь рої сиділи, ви ж бачили всі ці відео. Може, це був один з тих роїв. Другий чи третій раз за всю мою історію, що тут цього точку, що біля хати, що прилітає рій. Я то здогадуюсь, звідки він, бачите, з тієї сторони якби летить. Але може він і далі пролетить, бо занадто високо, друзі, він літає. Ого, що це? Чи він десь може хоче в вулик якийсь зайти пустий, чи що? Ну ось так, десь він тут зараз має сідати, опа. Треба відійти, бо зараз він мені... Це, ще такого в мене, друзі, не було. Я думаю, щось таки занадто сильний шум зранку. Ну тут і вуликів пустих якби таких немає. Куди він міг би зайти. Наблюдаємо, наблюдаємо, друзі. Я вже думав, що вже такі рої пізно не будуть літати. Виявляється, є ще й такий рій доволі непоганий. Але ні, він далі йде верхом, пішов далі. Ну, будемо дивитися. Ось так, я не знаю, якщо він десь там сяде, може. Бачу, на горіші доволі високо хоче сісти. Бачите, можливо, такий в нього переліт. Так, друзі, <laughs> вдалося, коротше, цього роя осадити, не знаю як, друзі, але дивіться, сідає, сідає, коротше, високо він на горісі, я вже так ходив, ходив, він все літав, літав, але дивлюсь, почав сідати ось там на горісі, в принципі, друзі, височенько, але рій такий, ну, дуже хороший.
Друзі, дуже такий непоганий рій, хоч так і високо, я вже там рамочку маленьку якось вчепив дротом. Ну, він там щось збирається, я думаю, що він зараз, дасть Бог, всядеться. От тільки що єдине його звідти знять буде проблема, але таке, якось будемо зараз пробувати, підемо, візьмемо драбину. Ну, якщо прилітає, то, знаєте, гріх його не знять. Зараз будемо йти пробувати щось робити, поки він ще... Але хай собі там всідається. В принципі, можна було більшу рамку вчепити, але вже пізно. Отаке. Звичайно, дуже, ну, здивований, здивований, друзі. Гляньте, і рій такий, ну, непоганий роїще. Хай вони тут всі злетяться докупи, і зараз ми з ними попрацюємо. А в нас що на пасіці? Бджоли працюють, сьогодні вже працюють на збір пилку, липа вже, можна сказати, відквітувала. А так буде хоч пилок. Дай таке. Так, що тут наша карніка мічена, чи карпатка, кажу, карніка працює, дуже мирні бджоли. В принципі, бджоли всі мирні. Так, далі ще що хотів сказати по пилкозбірниках. Сьогодні мали приїхати решітки для пилкозбірників, вони не приїхали, завтра мають бути. Зато приїхала сітка для лоточків. То будемо сьогодні замовникам нашим, які вже оплатили, які замовляли, два 10-рамочника маємо відправити і один восьмирамочний пилкозбірник. Добре, друзі, піду зараз щось організовувати, якось як би зняти того роя. Так, друзі, виліз я вже до цього роя. Висота доволі така непогана. Але, друзі, гляньте, який і рій непоганий. Роїще дуже великий. Не знаю, звідки це взяться міг такий, ну, дивлячись на те, що на такій висоті, якби я думаю, що це, ну, рій з неплідною маткою, але, можливо, те, що перелітав, то, можливо, матка і плідна, але рій доволі такий невеликий, тільки що бджола якби так веде себе безпокійно. Зараз треба йти її знімати, щоб ще далі не полетів. Ось так, вилізли, та рамочка впала, що ми вчепили. Іду зараз брати роївню, рамки, де будемо знімати його. Все, друзі, ліземо його знімати. Зараз цього будемо знімати роя, да і все. Все наготували. Дякувати Богу, що він осів тут у нас, хай собі буде. Якщо він прилетів, то, я думаю, друзі, пригодиться він. Потім розкажу історію, я ще забув згадати за самий перший рій, з якого почалась моя пасіка, який до мене прилетів взагалі, коли я ще навіть бджіл не тримав. Так, колеги, пасічники і просто ті люди, які дивляться, прилізли, вилізли ми до цього роя. Ну, гляньте, рій дійсно непоганий, гарний. Заради цього можна потрудитися. Зараз будемо його знімати. Вигляд звідси клас, на ставочок. Висота теж така собі. Все, буду працювати, друзі.
Так, друзі, ми працюємо помаленьку, рій почав заходити. Половина вже зайшла, трішки поміняли, як би так, позицію роївні, хай собі заходить. Це колись була старенька ловушка, потім її пошматувала куниця. Бачу, вже бджоли сидять, собі заходять. Скажу так, що це, друзі, рій первак, бо трутня як такого я тільки побачив одного, друзі, всього-навсього трутня. Це свідчить про те, що рій є первак. Хай собі він сідається, і я думаю, Бог так дав, щоб він до нас прилетів, і він нам згодиться. Пам'ятаю це бджільництво, яке я розпочинав років 15, да, десь приблизно 15 років. Було, як зараз пам'ятаю, друзі, 7 липня. 7 липня, і прилетів тут у мене ще взагалі ні пасіки, нічого не було, тільки я прибрався в свою цю стареньку таку хату. Прилетів рій і сів на сливці, 1,5 метра від землі на сливці, такий гарний великий рій. Тут дружина, ну, приїхала на велосипеді, а я був на рибалці, каже, що прилетів рій бджіл. Я так спершу, знаєте, друзі, ну не цей, на емоціях, бистріш до того роя, поїхав, знайшов людей старого вулика. О, ну, заселив туди тих бджіл, звісно, вони мене обжалили добре. О, але, ну, пішли вони все в зиму. Перед цим я ще вже, ну, вже як оцього роя зняв, зробив вже цю одну сімейку, потім ще два роя в людей докупив. Ну, якби так пішло в зиму, у мене цих три сім'ї. Зими вийшов знову ж таки тільки цей рій, і то вийшов такий чахлий на пів рамки. Але з часом він, друзі, дуже добре так розвинувся, і я зрозумів, що це знак. І вже так, якби з того часу і розпочалося моє таке серйозне захоплення бджолами. О, да, і все. І так само і це, я думаю, що цей рій мені ще пригодиться. Бджола мирна, вона, ройова бджола, вона мирна, хоча може деколи попастись, друзі, голодний рій, то не такий він буде і мирний. Добре, хлопці і дівчата, друзі і не друзі, колеги і не колеги. Буду я йти зараз займатися пилкозбірниками. І сьогодні хочу ще переселити бджіл. Тож ви тим часом підпишіться на канал. Бджола, бачите, шукає, бідна, кудись зайти, але тут, ну, доволі незручно, якби так, висить роївня, але вони зараз по цих ремнях да й зайдуть. Все, хай собі вони вже заходять, бачиш, вже по них видно, все, бджоли зрозуміли, дивіться, як вони зразу біжать, біжать усі вниз. Вчора, до речі, ще тут у себе на пасіці, ну, косив траву кроликам ось біля ставка і зустрів випадково бражника мертву голову. Ох і великий <laughs> метелик, живий був такий великий, а піщить так, як наче як миша піщить. Все тоді, добре, друзі. Підпишіться на наш канал, хочеться, щоб було 4100 підписників.
Так, друзі, Рівненська область, 2:30 дня, 1 липня, якщо я вже не помиляюсь сьогодні. Так, що хочу показати, цей рій, що прилетів сьогодні до нас, він тут уже якби у нас обживається. Рій, друзі, доволі таки велетенський, хороший, гляньте. Поки сидить в роєловці, але вже для нього готується вуличок. Бо тако, знаєте, друзі, іду по пасіці, да й тако чую, якби так щось піщить, каже: "Степан, Степан, каже, ти нас до себе приймеш, каже, сиріток, ми не будемо тут вже в тебе". Кажу, так прислухався, а це бджоли ці піщать і кажуть, чи, каже, приймеш, кажу, звісно, кажу, приймем, вулик новий вже готується з пилкозбірником, все як положено. О, а тут другий збоку кажуть: "Господар, господар, що ж ти, каже, за господар, каже, на продаж, каже, пилкозбірники робиш, а нас, каже, не переселяєш, каже, мусимо сидіти у цих, каже, роєловках". Я так собі, знаєте, друзі, послухав, да й думаю, це треба швидше своїх бджіл переселяти, а то ще обідяться. Ось таке буває на пасіці, якщо переробиш занадто довго. Бо є ще трохи, тут он в ловушечці сидить. От такі пироги, бджола дуже активно працює. Активно працює. Тут вже привикають вони до нових, бачите, пилкозбірників. Ось ця сімейка помаленьку обвикає, звісно, не дуже вони то хочуть пертися туди, але нічого, нічого. Привикнуть. Ці вже, що вже настроєно в них все, то літають, дай дорогу. Тут потрібно переселити, ось там та є де переселяти, а зараз, ну, пізніше вже ми ввечері переселимо цю сім'ю, цю сім'ю цього роя, що прилетів. Тут зразу так якби йому і містечко підготуємо. Є ось тут у мене такий ящик старий, на нього поставимо, де хай собі стоїть, поки він тимчасово стоїть на підставці з роєловки. Зараз хочу, друзі, перекинути одну сім'ю з ось цю сім'ю перекинемо на новий пилкозбірник і на... Просто мені треба пилкозбірники поміняти місцями, бо тут один льоток, а я вже перейшов на всі пилкозбірники, де два льотки. Зараз глянемо, що тут. Вони по меду трохи, я знаю, що вони принесли, але подивимось разом з вами. Так, до цих жуліків зараз будемо його тут дивитися. Придеться брати димара і рукавиці, бо можуть добре нажалити. Йохті. Так, беремо зараз дим. Отаке, друзі, переселив я ту сімейку, вона зла, не зла. Ну, трішки якби зла, меду так би нормально принесла. Але спішу, хотів ще зараз одну переселити роя для вас, того, що, пам'ятаєте, не зайшов, але буду спішу, беру пилкозбірника, йду його пакую, буду їхати на цей, друзі, на Рівне, відправляти на Нову пошту пилкозбірники, бо приїхала сітка на лотки. Тож не буду тягнути час, немає часу. Ви підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ввечері ми з вами ще переселимо один рій.
Так, друзі, відправили ми три пилкозбірника, приїхали вже додому, відправили ми два 10-рамочних, один вісьмирамочний. Поїхали вони один у Львівську область, один у Вінницьку, один у Хмельницьку. З Львівської області вийшла, звичайно, накладочка трохи. Вже коли додому приїхав, скидав ТНТ-ку, дивлюсь, а поставили ну, неправильну адресу. Замість Львівської області міста Пустомити, друге відділення, просто Львівська область, місто Львів, друге відділення. Але нічого, переадресували і посилочка поїхала туди, куди треба. Вже я з ними трохи якби налагодив контакт по тому, як я пакую, і щоб була ціна менша за доставку, ну, то виходить в середньому 10-рамочний вулик, доставка десь 150 гривень приблизно 10-рамочного пилкозбірника. Та сім'я, що ми переселяли, вона вже успокоїлась. Зараз, друзі, я буду переселяти разом з вами ось цей рій. Пам'ятаєте тоді, що я його привіз, який не заходив. Уже у нас наготований є вулик з донним пилкозбірником восьмирамочний. О, там аж три льотки. Зараз тоді, значить, ми другого вулика візьмемо. Того, в якому була ця сім'я. Да і все. Да і все, ось така ротація швиденька пройшла. Один вулик, один корпус поміняли місцем з іншим корпусом. А та сімейка така, якось вона мені ну, агресію якусь таку має. Я там матку, друзі, вже замінив. Ну, ще раніше замінив, бачу, вона вже сіє. Надіюся, з часом пройде. Хоча дуже добра, якби так, сім'я по роботі. Зараз будемо від, ну, цього, це цей вулик, да. Цей вулик, он видно, що я тоді його ще скручував верхи. Тут, правда, він трошки бджоли потягнули, друзі, язики. Бачимо, такі рамки роздуті, їх тут 7 штук, так і певно вже їх і сім'ї буде стоять. І разом з вами зараз подивимося, я думаю, що вам буде цікаво, як і мені. Все, будемо розпочинати нашу роботу. Це такий старенький корпус. Бачите, його бджоли якби трохи погризли, але нічого. Головне, що на вильот дирок не прогризли, служить він вже не перший рік. Надіюсь, і далі буде служити. Будемо зараз починати переселення. Так, взяли ми димар на всяк випадок, рукавиці хай лежать, поки будемо без них працювати. І бачимо, що тут битком набито бджоли, зараз будемо переселяти. Крайня рамка взагалі така роздута, ми її будемо в останню чергу. <clears throat> Так, друзі, першу рамку ледве витягнув. Це, повторюсь, той рій, що тоді не зайшов, що ми його їздили, знімали у вулик. Бачу, печатають мед. З цієї сторони теж засів печатний, це перша крайня рамка. По порядочку будемо їх діставати, дуже тяжко діставати, рамки тяжкі, повномедні. Зараз дві-три тако буду діставати і далі буду. Так, друга рамочка теж тут вже печатний розплід вийшов по краях. Залишився тільки і засіяна вона. Бджоли, так скажу, нормально. Далі ставимо. І зараз будемо брати наступну.
Дякую, друзі, що підписуєтесь на канал. Аудиторія наша росте. І це дуже і дуже є приємно. Оця тяжча рамка. Дуже сильно прополісують, дуже сильно прополісують бджоли. Ця, друзі, рамка теж печатний розплід, уже тут центр повиходив. Медовий поясок. З другої сторони, ну, доволі гарно матка сіє. Внизу там, бачите, стара була, це тут трутневий засів, а так сіє непогано, бо я вже бачу наступні, друзі, рамки. Так, зараз ми його поправимо все. Так, далі йдуть рамки. Скажу, тут в цій сім'ї дуже спокійна бджола. В основному це ж зараз нападають мене звідти, з того вулика летять оці злюки, а ці взагалі не реагують. Ось, друзі, навіть димар не димить. Так, четверта рамка. О, тут вже гляньте, як гарно сіється матка, гарний розплід. Центр виходить, тут навіть засів по центрі. І зараз з другої сторони, друзі, глянемо. Треба було дурню тоді мені нормальну суш з дому взяти, то взяв таку, як для роя. Ой, тут гляньте, який, друзі, гарненький засів. Медовий поясочок, все шикарно. Добре, бджілка працює. Опускаємо. Так, зараз зразу наступну сюди рамку і потім. Так, друзі, теж гляньте, рамочка гарненько засіяна. Медовий поясок, це вже п'ята. Так, друзі, зараз будемо переставляти передостанню рамочку. Так, дайте, ну, друзі, візьму, поки вас, щоб це. Тут вона у нас теж, о, тут гарний печатний розплід. З однієї, друзі, сторони. Зараз так, з іншої теж гарний запечатаний розплід. Ставимо їх назад. Назад в новий свій вулик. І зараз будемо боротися з останньою рамкою. Там трохи буде мороки, друзі. Гляньте, яка вона широка, з язиками. Ставлю на паузу і починаю. Так, цю рамку крайню я дістав, друзі. Гляньте, вона теж гарно обсижена бджолами. Чи бджолами, кажу, бджолами. Є печатний розплід з одної сторони, з другої. І ось там такий велетенський язик і дуже велика ймовірність, друзі, що там є матка. Зараз будемо обережно дивитися.
Так, друзі, зірвав я цей язик. Дякувати Богу, що немає тут засіва, тільки перга є. Матки я теж тут не бачу, і це вже мені, ну, є на краще. То хоч бджоли будуть спокійні. Зараз ми їх поки положимо вже в цей такий магазин. Хай вони собі тут обвикнуться. Там мед звідси виберуть, а завтра вже я сюди буду розширяти, ставити магазинні рамки. Щоб вони так собі поки його повитягували, бо там мед є в цих стільниках. Все, друзі, я цей стільничок обірвав акуратно, дякувати Богу, можливо, роздавив 2-3 бджілки, але старалися так працювати акуратно. Зараз ми їх витрусимо всіх сюди. Завтра зразу розширяємо їх сушкою, магазином суші стаємо 145 і хай працюють. Якось так. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки. Всім успіхів, миру і добра. Замовляйте пилкозбірники, ви замовляєте, ми їх робимо і відправляємо їх вам. Усього вам найкращого.